Рух на вулиці Легоцького відновили. Нагадаємо, плановий ремонт розпочали два тижні тому, одразу на двох відрізках головних вулиць. На той час громадський транспорт перенаправили іншим шляхом, в тому числі через вулицю Чорновола та Дівочу. Наразі ремонт проводять і тут.
Проводиться не ямковий, поточний ремонт. Поточний ремонт передбачає собою визначення місць. Зараз підготуються роботи, підготовчі роботи, проводяться вирубка асфальта, і завтра буде проводитися асфальтування вулиці.
Пошкодження на асфальтовому покритті досить суттєві, однак локальні, кажуть ремонтники. Саме підготовка дороги займає найбільше часу. До укладки матеріалів перейдуть лише, якщо не зіпсується погода. Нововведення не ремонтувати дороги під час дощу виконувач обов'язків міського голови відміняти не збирається.
Я спілкувався з фірмами, які їх виконують, і я чітко сказав, що, по-перше, в дощ не повинно ставитися асфальт, тобто порушення не має бути від норми. І всі інші технічні регламентні норми, які є, вони несуть за них відповідальність, і вони знають принаймні, що будь-яка перевірка, це ж легко встановить, і ніхто не буде десь захищати, покривати.
Віктор Щадей також повідомив, ще на етапі підготовки проєктів та документації був жорсткий контроль, аби уникнути подальшого списання коштів і розкрадання. Що ж до жителів, то вони в прямому сенсі зітхнули з полегшенням.
Дуже погано було. Дивіться, які ями. Дорога ужасна, ні машиною проїхати, ні пішком пройти. Хоч я живу тут уже почти тридцять років, але думаю, за тридцять років я не пам'ятаю. Щось латали, латали, а й без того нічого. А тепер уже, слава Богу.
По закінченні ремонту цієї ділянки бригада перейде до наступних вулиць. Загалом у плані на цей рік їх п'ятдесят чотири.